Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про склад числа п'ять, але спочатку порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Взимку дуже важливо дбати про пташок та годувати їх. От Василько з татом зробили годівничку для пташок, і туди вже прилетіли перші гості. Давайте порахуємо їх. Один, два, три. Три пташки прилетіло. Потім до них прилетіли ще дві пташки. Скільки ж їх стало? Три і два буде п'ять. Наступного ранку до годівнички вже прилетіло чотири пташки, а потім до них ще приєдналась одна. Скільки ж пташок стало? Чотири і один буде п'ять. Отже, малята, давайте подумаємо, з яких чисел складається число п'ять. Три та два, а також два та три, чотири та один, а також один та чотири. Малята, пропоную згадати, хто такі сусіди чисел, та зіграти в гру. Подивіться на малюночок. Почнемо з верхніх будиночків. один і три. Яке число пропущено? Так, два. Далі два і чотири. Яке число пропущено? Так, три. Тепер перейдімо до нижніх будиночків. три і п'ять. Яке число пропущено? Так, чотири. чотири і шість. Яке число пропущено? Так, п'ять. Молодці, малята, ви сьогодні чудово попрацювали. До зустрічі!